Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Іноді, говорячи про певні речі, ми не приділяємо увагу історії. А насправді будь-яке явище, будь-яка проблема для того, щоб бути об'єктивним, вона має розглядатися в трьох складових: якою вона була, якою є і якою може бути. От таким питанням, яке дає відповідь на дуже багато складових, є питання, а як змінювалося відношення світу до російської агресії, до російсько-української війни? Як людина, яка була в частині цього процесу і яка через себе пропустила частину цього процесу, мушу нагадати, що в 2014, 2015, 2016 і ще й 2017 році велика кількість нинішніх наших партнерів розцінювала все, що відбувалося в Україні, все, що було зрозуміло для українців, починаючи з 2014 року, як російська агресія, як громадянська війна в Україні. Якщо ви піднімете сьогодні матеріали преси західної, американської, то ви так і почитаєте там. Більше того, ці штампи залишилися і сьогодні. І вони на регіональному, а почасти й на центральному рівні описуються як певні внутрішні конфлікти в Україні на Південному Сході. Не випадково пізніше все це буде названо українською кризою китайцями і союзами китайців, союзниками китайців і багатьма іншими. До речі, ця теза дуже загально вживана і сьогодні в світі. Хоча мова йдеться, як ви розумієте, про російсько-українську війну чи російську агресію. Власне, тоді ще в 2014 році, 2015 році йшла мова про те, що Україні необхідна допомога для того, щоб протистояти агресору.
Однак, в зв'язку з тим, що все, що читалося, виглядало як громадянська війна, тому зрозуміло, ніхто і руку підняти не міг, щоб допомогти порятуватись Україні. І якщо брати за часів президентства Барака Обами, то хіба що він міг не почокатися за столом із фюрером Путіним, чим показати всім, хто сидів за столом, що це плюгаве недостойне, щоб із ним чокатися. Але його ще будуть до 2015 року запрошувати за великий стіл, і з ним ще будуть говорити на Великій Двадцятці. На сімку його вже впускати не будуть. Хоча з 2007 року, коли московський фюрер і його такий же самий підсвинок Медведєв городили те ж саме, уже було зрозуміло, до чого йде справа. Але наші партнери тому не приділяли увагу. І так до 2017 року можна чітко сказати, що переважна більшість наших партнерів, союзників жили в доктрині, що в Україні йде громадянська війна. Але на той момент із Криму, Луганської частини Луганської і Донецької області виїхало вже більше, ніж 1,5 мільйони сімей. Сімей 1,5 мільйони. Вдумайтесь у цю цифру. Бо багато хто каже про те, що справжня війна почнеться лише у 2022 році. Сьогодні народжені діти в 2014 році вже досягли 10-річного віку. Там у них, у їх батьків залишилися в Луганській, Донецькій області, в Криму будинки, майно, у багатьох бізнес. Там залишилися батьки. З тою землею до цього часу, вдумайтесь оце, проводяться онлайн-похорони. Вдумайтесь у цю річ. Онлайн-похорони. З того часу 2017 рік став переломом. Став тим переломом, де почали задумуватися над тим, де на поверхню зрозуміло вже стало, що це російська агресія. Але ще приділялася увага тому, що якось можна це перекліпати. У 2015, 16, ще 17 році політичне керівництво багатьох європейських держав і Сполучених Штатів Америки будуть сідати за стіл переговорів, вирішуючи проблеми в Сирії.
Згадайте конференцію в Відні 2016 року, де держсекретар Керрі поруч із Лавровим веде нараду по проблемах сирійського врегулювання. Тобто, ховаючись від українських очей, з ними продовжували ще яшкатись, вести якісь розмови. Однак ситуація нагрівалась уже настільки, що хімічні атаки, атаки термобаричною зброєю по містах і населених пунктах Сирії розкрили нутро рашизму, дали всім зрозуміти, хто такий московський фюрер. Бачите, я не випадково привожу приклад Сирії. Починаючи з 2018 і 2019 року, в Україні ми почнемо говорити, що, може, американці збираються розміняти нас на Сирію. Забулися. Ні, треба це пам'ятати. Про це будемо говорити в 2019 і в 2020 роках. З приходом адміністрації Джо Байдена стане зрозуміло, що температура підніметься ще вище. Результати і потуги Дональда Трампа, зустрічі в Хельсінкі із московським фюрером закінчаться хіба що тим, що Інститут економіки Російської Федерації, який колись був вищою партійною школою, видасть фоліант як позиція російської сторони у групі високого рівня. Документ американської сторони так ніхто ніколи й не побачить. Хоча американська частина в Хельсінській групі високого рівня часів Дональда Трампа і Путіна буде сформована з професорів Гарвардського університету. Результату не буде ніякого. В російській частині Америку вчергове облають, але ні Дональд Трамп, ні його оточення таких фоліантів читати не будуть, бо це видно буде по подальших їх діях. З приходом Джозефа Байдена буде спроба ще на старті пояснити московському фюреру, що агресивні дії проти України викличуть, згадайте, зубодробильні санкції. 2 роки. 2 роки безкінечного життя Ентоні Блінкена в літаках, інших міністрів і посадовців адміністрації Джо Байдена. Вони будуть безсилі.
На той момент рашисти, приватні армії Рашистану натренуються на африканських громадянах, громадянах африканських республік, громадянах Сирії, Лівії, центральноафриканських держав, держав Близького Сходу. Їх будуть труїти російським газом, їх будуть палити термобаричною зброєю, на них будуть відпрацьовувати кидання керованих авіабомб. Навчившись все це робити, московський фюрер взимку 2022 року, 24 лютого, розпочне бомбардування України фактично по всій території України, використовуючи балістичні, крилаті ракети, керовані авіабомби і так далі. Світ жахнеться. Ще недавно цей світ називав це громадянською війною. Далі декілька років він намагався прокліпати цю проблему, не бачачи, що фюрер готується. Ситуацію порятувало тільки те, що на завершення своєї каденції Дональд Трамп ощасливив українців і дав дозвіл на постачання чималої частини озброєнь. Але потім буде шантажувати, в тому числі і обраного в 2019 році нового президента України Зеленського, тим, що він не надасть зброї. Однак на допомогу Україні виступить Велика Британія і цілий ряд європейських держав, що тут же, використовуючи свої внутрішній потенціал і потенціал, наданий партнерами, дозволить Україні відкинути ворога. В кінці 2021 року рівень співпраці військових розвідок, служб зовнішньої розвідки з такими партнерами, як Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Польща, Франція, Німеччина і Італія, покаже високу ймовірність розвитку подій. Насправді, жодна із цих розвідок не помилилася в прогнозах. Інша справа, що дати могли переноситись, але всі вони приходили до висновку, що черговий наступ і інша фаза війни розпочнеться.
Однак до сьогоднішнього дня, що б ми не читали, чи ми говоримо про виступи Джо Байдена, нинішнього президента, чи майбутнього Дональда Трампа, чи будь-кого із лідерів Великої Європи, вони не усвідомлюють у більшості своїй, що Україна веде війну з лютого 2014 року. Вони не розуміють цього, що в лютому 2025 року піде 11-й рік війни в Україні. Дивлячись на цю війну, як на трьохрічну війну, вони і вибудовують свої відносини. У них немає розуміння того, що Україна стікає кров'ю з лютого 2025 року 11-й рік. Це дуже небезпечна помилка. Це дуже небезпечна настанова. Якщо ви хочете помилитись в наборі аргументів, способів і методів досягнення мети, перше, що недопустимо, це помилка з оцінкою ситуації. Якщо хтось десь думає, що Україна веде війну третій рік, то він так і розуміє – третій рік. І він з цього й виходить. Якщо ми нині іноді бачимо помилки стосовно об'ємів надання допомоги, розуміння якої допомоги треба надавати, які складові, кому, то, власне, першою причиною цих помилок є те, що чимала кількість наших партнерів не усвідомлює, що Україна веде війну проти рашистів 10 років. З лютого 2025 року піде 11-й рік. Це перша причина помилки більшості наших партнерів, яка є на сьогоднішній день. Друга помилка, яка допускається, це абсолютно нерозуміння того, що московський фюрер і його кліка ніколи не рахувалися, не рахуються і не будуть рахуватися з кількістю смертей громадян Російської Федерації. Третя помилка, яка допускається, це віра у те, що московський фюрер ні при яких обставинах не буде воювати із країнами НАТО. Це помилка.
Він уже сьогодні, увівши до НАТО такі тіла, як Віктор Орбан, Роберт Фіцо, уже воює з НАТО. А диверсії, які здійснюються, починаючи від інформаційних атак, інформаційно-психологічних, до хакерських атак на системи зв'язку, обрив інформаційних комунікацій, це вже є війна проти країн НАТО. І треба пам'ятати, в доктрині військовій вся війна, всі дії підпорядковані інформації. Таку війну рашисти і фюрер ведуть московські проти НАТО вже нині. Відтак, у сил демократії і свободи є цілий ряд кроків, які необхідно реалізовувати. Перше – це формувати воєнно-політичну коаліцію під назвою Коаліція свободи і демократії. Друге – формувати оборонно-промисловий комплекс спільний, формувати військові підрозділи під командуванням об'єднаного командування коаліції. В тому числі вже нині необхідна розробка операцій, які б стосувалися, починаючи від воєнних дій і військових дій наземних, закінчуючи інформаційно-психологічними, інформаційними, диверсійно-психологічними кроками, операціями. Бо все це так чи інакше стане складовою наступної війни. Рівень усвідомлення помилок, яких допущені, занадто низький на сьогоднішній день, щоб виглядати адекватними в розумінні необхідності нанесення поразки ворогу. Розмови про так звані переговори і мирні плани є нічим іншим, ніж самообманом. Ніяких переговорів фюрер вести не буде. Або він буде використовувати їх як ці переговори, в тому числі підписання будь-яких документів, як інструмент продовження війни. Тож приходьте до тями і швидше, швидше робіть висновки із тих помилок, які були допущені, починаючи з 2014 року в оцінці російської агресії проти України.